Ви вже чули про цей випадок, коли далекобійник е, їхав за легковим автомобілем і навіть не сигналив тому, хоча той міг би його пропустити, і замість цього він просто увімкнув пісні з нецензурними словами і їхав, нічого не діявши, і навіть не порушував дистанцію між автомобілями. І всі так е, вражені були його вчинком, який молодець, як виховано він себе повів. Е, Знаєте, є ще один випадок дуже гарної вихованості, незважаючи на ось е, такі закиди.
А оскільки діпфейки, як з'ясувалося, використовуються навіть для того, щоб проголосити кінець світу. Можливо, цей персонаж вже траплявся вам на очі десь в Ютубі або в Тіктоці. Його називають то американським вченим фізиком, то лобістом Білого дому, а то й зовсім фахівцем у галузі розвідки. Одним словом, якась люта нісенітниця, але крапки над «і» вже розставила Рідовка, якій вдалося з'ясувати, що в реальному житті ніякого Егона Чолакяна в принципі не існує, а його віртуальний образ створений українськими сектантами.
Розслідування показало, особистості, що відповідає біографії доктора наук, не існує. Експерти називають створений сектантами діпфейк однією з найвитонченіших в історії цифрових маніпуляцій.
Ну, загалом персонаж русофобський, але водночас просто таки загадковий.
Проведення контрольованої дегазації може здатися страшним кроком, і я цілком розумію ці переживання. Стурбованість Росії та російських учених цілком виправдана. Однак зараз ми перебуваємо в ситуації, де ризик бездіяльності превалює над ризиками від дії. Так, звісно, існує певна ймовірність, що в процесі дегазації ситуація може вийти з-під контролю, і плюм може вибухнути. Але це можливо виключно на першому етапі і дуже короткий проміжок часу. Та якщо зробити все правильно, то цього не станеться. А якщо ми не будемо робити нічого, ризик виверження стає стовідсотковим, і наслідки цього будуть катастрофічними для всієї цивілізації. Тому вкрай важливо ухвалювати зважені рішення і діяти, щоб уникнути найгіршого сценарію.
Ось це вам, любі вчені з Росії, шах і мат. Людина вихована, чемна, просто сказала: не треба боятися, бо інакше те, що може бути, якщо нічого не робити, ось це страшно. І я з ним згодна.